Я. Хей, я всім привіт, з вами я, Дрібна Пелька, Danil, Зоя і ще якийсь чел забіг.
Да, і ще якийсь чел, а чел який?
Непонятно який.
Ага.
Машу ми не чуємо, ми не по групі балакаємо. Минулий раз я коли, як ви пам'ятаєте, я з Ані коли знімала, тоді нас було видно. Цей раз не захотіли.
Ага.
Апа, я прокачую костер.
Мар'яна, пам'ятай, оленя в перший день не буде.
Я знаю. Ти ж вже казав.
Не казав.
Казав на декілька <laughs> хвилин.
Ну да, тоді я умер потім перестав.
О, я знайшла ребенка! Ура, ура, ура!
О, ребенка знайшла?
Да!
Хо-хо-хо!
І пилісос, який у мене за дверею.
Ізічка. Мар'яна.
Пішли ребенка спасати. Зараз напишу в чат.
А, Маша вийшла.
Значить, будеш йти за мною. Іди за мною. Тільки там вовк.
Та ні, я не сундуки, Мар'яна.
Не хочеш? Ну ладно, я, значить, сама спасу ребенка. Ну, мені треба допомога. Що я сама не справлюсь. Ай! Вовк. Ну. Вовк.
Так, а я зараз.
Ну, цей вовк вже вибився.
О, я зараз буду open chest.
Нічого, так, я запам'ятала, де ребенок.
Так, і мені. О! Хороший мішок. Вау! У мене хороший мішок. Ха-ха.
Що я зараз зайчика вб'ю та потім на наступний день куплю собі мішок.
Во. О, ще один вовк знайшов.
Так. <laughs> Я вбиваю кроликів, а той бігає за мною та збирає м'ясо.
Вот тут челик. Бля, я зараз лутаю.
Я лапу знайшла.
О, лапу?
Да, кролячу лапу.
Це на другий день. Ай, блін, вовк. Який ж вовк. А, чел тупой! Він на себе взяв два альфа-вовка. Чел тупий.
Біжи давай до костра.
Маріан, я можу бігати. Знаєш чого?
У тебе є фонарик, да?
Да.
У мене також.
Маріана?
У мене також є фонарик.
Да,
Чел! Я тобі зараз допоможу, чел! Ча-ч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 а. Я челу допомагаю вбити волка.
Та я бачу там. Опа, чая що це? Йо! Я дещо знайшов. Маріан, дивись, що я знайшов.
Я не можу. Я зараз біля ребенка. Чотири волка надо.
Дивись, що я знайшов, бачиш?
Я бачу. Іди допомагай мені. Ти куди пішов?
Ну, чекай, зараз.
Мені треба допомога твоя. Там чотири волка. Я беру на себе два, ти теж бери на себе два.
Ну чекай, Маріан, я їжу візьму.
Добре, бери.
Бо в мене good сек.
У мене лапа в рюкзаку.
А в мене аж 15. Так, Маріан, погнали. Куда?
Погнали. Сюди.
О! Ого! Надо ребенка спасти, реально, надо ребенка спасти.
У мене мало здоров'я, я йду. Дуже мало.
І що так у мене теж мало здоров'я? У мене піксель хп!
Я добила, то пішли.
Ай! Ну піксель! Ну, ви издеваетесь.
Я теж померла, якщо що. Всім пока-пока.